Осінь у дітей в садочку. Троянди ще квітують. Така трояндочка і тут. Гарнюніше, ще ж уже сьогодні жовтень. Це ж сьогодні перше жовтня. перше жовтня, а ще у дочки, дивіться, томати ще є. <laughs> І тут також. Бо в мене на дачі вже нічого нема, ми все зняли. А тут томатики є. Ну, тепличка, тут тепліше трішечки. А скільки тут чері? А, чері ось, ось. Ось дивіться, які томатики на перше жовтня. Бо я вже свої всі поприбирала. Ну, у нас так холодно. Тобто в теплички можна ще тримати. І чері також є трішечки. І вон там, і ось. І кабачок ще є, бачите? Мабуть, вже останній. Ну, це просто в відкритому ґрунті. У мене гортензії всі пожовтіли, покоричневіли, а тут, бачите, яка? Ще гарнюня стоїть. Це якийсь сорт такий, що витримує холод. А петунія вже все засохла. А оце міксбордер із хризантем. Бачите, ще не всі квітують. Оцяка квітує така. А оце дуже пізні. Це буде така малинова і жовтою серединкою. Вон які кущі здоровенні.